Мої вітання. Отже, приїхала посилочка у нас інкубаційних яєць від Юлії Лужної з Птахобітанії. Це дванадцять яєць е, прекрасної породи, китайські пухові або китайські шовкові. Так, ось така у нас упаковка. Зверху папір. Також ось наші яйця запаковані у таку плівку захисну. І знизу також папір. Це у нас зараз станом дванадцяте березня. Вже тепліша погода, але Юлія все одно гарно запакувала яйця, щоб вони були в теплі та комфорті. Пакував я всі яйця, ось на кожному є штампик Птахобітанії від Юлії Лужної. Такі доволі невеличкі яєчка і дуже, дуже гарні.